Хто знає. А щось я не подивилася ще. Треба якось подивитися. От ще зараз вам покажу такий класний. У мене тут є ще одна така класна, прикольна тваринка. Ну, як не тваринка, це такий морський житель. Теж з бісеру. Не пам'ятаю, вроді у мене майстер-класу немає з нього, але є схема. Якщо кому цікаво, таку сплести, теж покажу вам. Класний такий морський житель у мене є з бісеру. Отака класна креветочка. От, бачите, який житель класний, довгожитель. Два ряди. То хто? Мені ще хтось напише чи ні? Який це у нас наступний рік буде? Рік кого? Щоб нам сплести захисну нашу таку тваринку на наступний рік. От ще такий браслетик з бісеру теж класний. Тут він у вигляді сердечок. Хто не бачив, такі сердечки. Бачите? Це на День Святого Валентина. Класний такий подарунок. Браслет у вигляді сердечок. Теж там таке, ну, таке складнувате трошки плетіння. От так от він. Такий браслетик. Так, ніхто мені не напише, який рік кого наступний у нас. От ще такий браслетик. Теж тут зелений, нефритовий, бусина дзи. Захисна. Хто знає, що таке бусина дзи. От ще тут у нас що? Отакий браслетик класний теж. Тут що у нас тут є? Оце рожевий кварц, а це у нас опал. Оце от місячний камінь, який натуральний. Бачите, як він відрізняється від оцього ненатурального. Де у нас тут ненатуральний? Оце такий ненатуральний голубий, а це натуральний опал. Зовсім різно, як відрізняється.
Так, ще трошки стрімчик, ще, мабуть, пару хвилинок я буду вже закриватися. От ще покажу вам трошки такої краси. Класної. О, коли сфокусується, взагалі класно видно. От такі аметисти класні. Отут от еродоніт, говліт. О, про говліт я вам ще не пам'ятаю, читала чи ні про говліт. Зараз я знайду про говліт. От, лікувальні властивості. Оце от такий біленький камінець говліт. От він, з чорними вставочками, говліт. Зараз почитаємо, що він тут у нас. Так як в основі говліта знаходиться кальцій, то більшість лікувальних властивостей пов'язано саме з ним. Наприклад, вчені відзначають безсумнівний вплив мінералу на баланс кальцію в організмі, от, на зміцнення кісткової системи, він впливає на зуби, говліт, прискорює відновні процеси при переломах. Також камінь говліт, властивості, значення якого важко переоцінити для людського організму, позитивно впливає на серцево-судинну систему і імунітет. Його рекомендують носити вагітним в період формування немовляти кісткової тканини. Не менш затребуваний він у масажистів. Його властивості довго утримати тепло допомагає при масажі розігрітими каменями. Також при радикуліті, при захворюваннях суглобів. Його застосовують при варикозному розширенні вен, антицелюлітному масажі. Має говліт камінь властивості розігрівати м'язи, покращувати кровообіг, якщо вводити злегка розігрітим мінералом по тілу. При цьому він знімає м'язову напругу і біль, прибирає застої в тканинах. Вважається, що він сприяє очищенню організму від токсинів.